Ага.
Привіт, народ! Ми сьогодні в Fort Edmonton Park. І дивіться, яку я знайшла крамницю, яка ще була в тисяча дев'ятсот другому році. Подивіться, тут Ukrainian Bookstore, тут українська книгарня, тут можна зустріти наших два чудових кольори. І ходіть всередині, покажу, що тут можна було побачити. Дивіться, наші вишиванки, наші прикраси. Покажи. Наші музичні інструменти, Тарас Шевченко. Також люди, які хотіли щось купити, так само, як і зараз в нас, вони просто це відкладали і писали sold, тобто продано. Дивіться, крім того, що ми знайшли. Подивіться, які колись були українські газети. Західні вісті, Western News. Бачите, і ще й написано на нашій рідній українській мові. Крім того, українська книгарня. Подивіться, як це було чудово, як це було гарно. І ще, крім того, тут можна було взяти українську книжку почитати. Це в ті роки.